Вітаю на каналі! Сьогоднішнє відео про обробку абрикоса від хвороб. В першу чергу це моніліоз. Одразу зауважу, зараз у нас вже абрикос відцвів. Це вже в мене друга обробка. Першу я робив, коли було цвітіння, а зараз роблю другу профілактичну обробку. Моніліоз – це грибкова хвороба, яка останнім часом дуже поширена. І може хтось зауважить, що раніше абрикоси ніколи не обробляли. Так, раніше ця хвороба не була так дуже поширена, як зараз, і ніхто абрикоси не обробляв, абрикос було повно, не знали, куди їх дівати. На жаль, останнім часом, в останні роки, ця хвороба дуже сильно поширюється, і якщо ви не будете обробляти абрикоси навесні і влітку, то у вас щорічно майже не буде врожаю. Зазвичай я використовую всім відомі препарати, нічого нового воєнного не скажу, але ці препарати дієві. Використовую препарат Хорус і препарат Скор. Змішую в одному оприскувачі ці два препарати і роблю профілактичну обробку. Також під час обробки після цвітіння я до цих двох компонентів додаю ще один препарат, який буде захищати наш, наш абрикос від шкідників. А саме препарат Енджіо. Постійно йдуть дощі, а у нас зараз останнім часом дуже часто йдуть дощі. Ці препарати системної дії, і їм вистачить годину-дві часу, щоб вони всмоктались в саме листя і вже діяли як захист рослини зсередини. Також вони мають дуже подовжену дію і досить тривалий час знаходяться всередині рослини, захищаючи її від хвороб. І якщо я зараз вже додаю інсектицид, то і захист від шкідників. Ще раз нагадаю, що обробку ми робимо профілактично. Якщо її не обробити, то ви маєте велику вірогідність того, що абрикоси всі поосипаються, і ви будете грішити, що це е, прийшли якісь заморозки, або від холоду, або погано запилилися, бо бджол не було. І така ситуація може повторюватись з року в рік. Тому не чекайте, поки ця хвороба, моніліоз, прийде до вас в садок, робіть обробки профілактично. На цьому все. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.